Він такий прикольний.
Який із них?
Он той.
Мене нікому не здивувати. Я сама так можу. Підліткам усе зрозуміло, хоча вони лише вказують на щось, не називаючи це. А от нам без контексту або додаткової інформації складно зрозуміти, про що саме йдеться. Про слова, що вказують на щось, не називаючи, ти дізнаєшся на цьому уроці. Укажи на предмет, не називаючи його. Кіт. Хто? Він. Книжка. Що? Вона. Укажи на ознаку, не називаючи її. Перевір. Книжка Марійчина. Чия? Її. Кіт. Який? Цей. Укажи на кількість, не називаючи її. Перевір. Скільки книг? Стільки. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Наприклад, він, вона указують на предмет. Її, цей указують на ознаку. Стільки указує на кількість. Повернімося до розмови у глядацькій залі та спробуємо розшифрувати значення займенників, ужитих підлітками. Він – це фокусник. Такий прикольний. Дуже прикольний. Який із них? Один із кількох фокусників, що виступають на сцені. Той. Фокусник у циліндрі. Мене. Дівчину Марійку. Нікому. Жодному з фокусників. Я сама. Дівчина Марійка. Займенник уживають замість іменника, прикметника, числівника. Саме тому займенники не мають власних запитань, а послуговуються запитаннями іменника хто, що, прикметника який, чий, числівника скільки. Усі займенники змінюємо за відмінками, а деякі, як і прикметники, ще й за родами та числами. Наприклад, скільки б книжок ти не прочитав, найважливіші ті, які попереду. Займенник скільки – знахідний відмінок, ти – називний відмінок, однина, ті – називний відмінок, множина, які – називний відмінок, множина. У реченні займенник найчастіше виступає підметом, додатком або означенням, рідше – частиною присудка. Наприклад, я покажу тобі свою улюблену книжку. Я – підмет, тобі – додаток, свою – означення.
Знайди займенники і підкресли їх як члени речення. Визнач, на що вказує займенник – на особу, предмет, ознаку чи кількість. Визнач морфологічні ознаки – відмінок, рід і число. Будь собою, говори своєю мовою. Перевір. Займенник «собою» вказує на особу, стоїть у формі орудного відмінка. У реченні є частиною присудка. Займенник «своєю» вказує на ознаку, стоїть у формі орудного відмінка однини жіночого роду, у реченні є означенням. Спробуй ще. Ті, хто читає книжечки, переможуть тих, хто читає самі коментики в інтернеті. Перевір. Займенник «ті» вказує на особу, стоїть у формі називного відмінка множини, у реченні виступає підметом. Хто вказує на особу, називний відмінок, у реченні є підметом. Займенник «тих» указує на особу, стоїть у формі знахідного відмінка множини, у реченні виступає додатком. Самі вказує на ознаку, знахідний відмінок множини, у реченні є означенням. У тебе добре виходить. Спробуй ще. Повір у себе. Всі котики вірять у себе і майже нічого не бояться, крім віника. Перевір. Займенник «себе» стоїть у формі знахідного відмінка, указує на особу, у реченні виступає додатком. Усі. Називний відмінок указує на ознаку, у реченні є означенням. Займенник «нічого» стоїть у формі родового відмінка, указує на предмет, у реченні виступає додатком. Перебудуй текст, замінюючи виділені слова займенниками. Перевір. Кіт Інжир – уявний кіт. Він любить книжки і веде свій блог. Придумала цього персонажа журналістка Олена Павлова. Вона назвала кота інжиром, тому що спочатку намальована тваринка нагадувала цей фрукт за формою. Зверни увагу! Займенники допомагають уникнути небажаного повтору слів і є одним із засобів зв'язку речень у тексті. Запам'ятай, займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Займенник уживають замість іменника, прикметника, числівника. Саме тому займенники не мають власних запитань, а послуговуються запитаннями іменника хто, що, прикметника який, чий, числівника скільки. Усі займенники змінюємо за відмінками, а деякі, як і прикметники, ще й за родами та числами. У реченні займенник найчастіше виступає підметом, додатком або означенням, рідше – частиною присудка. Займенники допомагають уникнути небажаного повтору слів і є одним із засобів зв'язку речень у тексті.
Став уподобайку під кожним відео. Стеж за нашим каналом, у ньому стільки корисного. Учімо українську всі разом.